Вітаю, друзі! Ви нас можете слухати на еф ем Галичина. Це проєкт «Маркер подій». І якщо ви нас будете дивитися в записі, то це зробіть на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Обов'язково підпишіться на наш ютуб-канал і реагуйте коментарями, відгуками. Ми на все реагуємо. Це для нас своєрідний такий маркер, куди рухатися, про що говорити. Сьогодні будемо спілкуватися з Денисом Поповичем, військовим оглядачем, військовим експертом. Пане Денисе, вітаю, добрий день.
Добрий день.
Давайте розпочнемо з оперативної такої інформації. Остання новина про те, що окупанти тиснуть на семи напрямках, найактивніше на Авдіївському. Про це повідомляють в Генштабі. Яка у вас є інформація, на якому напрямку зараз найгарячіше?
Ну, не так вже Авдіївське, скільки Покровсько-Курахівське, так вже варто його називати, бо Авдіївка, на превеликий жаль, була залишена Збройними силами України, силами оборони. Тому зараз ворог тисне якраз бік Покровська, бік Курахова. Ну, це казав головком ЗСУ Олександр Сирський, це не є таємницею жодною. Далі напружена ситуація довкола Часового Яру. Ворог намагається там так само тиснути і штурмувати це місто, і так само е, намагається його обійти і з півдня, і з півночі, для того, щоб просунутися в бік Костянтинівки. Ну, от, то там теж ситуація складна. Лимано-Куп'янський напрямок є активізація. Так само, так само ворог там намагається просуватися і досяг певних тактичних успіхів. І на півдні там є намагання, це Бердянський напрямок, називався так, таким, так, коли там ми, ми там проводили контрнаступальні дії, вели контрнаступ минулого року. Це Старомайорське урожайне, там теж ворог намагається просуватися. Тобто, але на мій погляд, на мій погляд, основна арена бойових дій це буде, безумовно, Донеччина. Це знову ж таки Часів Яр і знову ж таки на захід від Авдіївки. Тобто там ворог буде розгортати, розгортати свої зусилля основні. Кажуть про те, що є загроза наступу в Харківську область, і ворог там поблизу кордонів розгортає додаткові сили. Так, це насправді це правда. Там є розгортання додаткових сил. три з половиною, три сімсот, три тисячі сімсот військовослужбовців російської армії за е, е, даними, що є, висадилися в Курській області.
Угу.
Очевидно, вони закінчать своє розгортання додаткове якраз в десятих числах травня, але треба буде дивитися, яким чином далі вони будуть діяти. Тобто цих сил, в будь-якому разі, це близько п'ятдесяти тисяч військовослужбовців напроти Сумської області, напроти Харківської області, їх недостатньо для захоплення самого Харкова. Тобто для штурму Харкова це дуже мало. Тому треба буде дивитися, яким, яким чином вони будуть діяти і чи будуть діяти взагалі. Я є прихильником версії, що це буде, що це будуть рейдові дії, якщо будуть. Тобто можуть захопити там певну територію для того, щоб наші війська відволікти від більш напружених напрямків. Ну як більш напружених?
Угу.
Тих напрямків, які ми зараз, про які ми зараз ведемо, ведемо мову, там будь-який напрямок буде напружений.
Е, і це може бути серйозно, оскільки в нас є там певні, можуть бути певні проблеми з резервом. Тобто це відволікаючі маневри, щоб, щоб нашу оборону розтягнути. Ну, приблизно, приблизно таким чином.
Пан Денисе, ви... Так, так, ви якраз от згадали, що проблеми з резервом. Справді, трошки, ну так, неприємно, але сприймаємо всі інформації, які є, що ворог поступово-поступово трошки зміщує фронт. І не, скаж, не скажемо там кілометр за кілометром, але все-таки наближається. Чому так відбувається? Це проблеми з резервом чи проблеми з зброєю? Як ви аналізуєте?
Це наслідки проблем зі зброєю і з боєприпасами, які були. Тобто півроку зависла допомога від Сполучених Штатів Америки, а це половина від того, що, ну, практично половина від того, що нам Захід давав загалом. І це серйозно, оскільки коли у вас було сто відсотків, а раптом стало п'ятдесят, п'ятдесят три, скажімо так, то ну, це давалося в знаки. Плюс, безумовно, це і проблеми з резервом. Тобто е- з комплектацією тих сил, з ротацією військовослужбовців, з оновленням особового складу, е, ну і загалом як проблеми з мобілізацією, про які зараз дуже багато кажуть. Тобто цей комплекс, комплекс, скажімо так, чинників, і він зумовив те, що вдалося ворогу захопити Авдіївку, і вдалося ворогу далі просунутися. Ну, плюс неготовність там фортифікаційних споруд на тих напрямках, де ворог намагав, намагався і намагається наступати. Зараз там якимось чином ця проблема вирішується, але наскільки вона може бути вирішена, наскільки вона ефективно вирішилася, чи вирішується, це, на жаль, може дати відповідь лише безпосередні бойові дії, і яким чином ці фортифікаційні споруди будуть стримувати, стримувати на, на, наступ ворога. Тому такий от чинник, він створив таке вікно можливості для противника, які зараз цим користуються.
Ви знаєте, я розумію, що важко називати якісь дати, там щось прогнозувати, але все-таки оці наслідки, на ваш погляд, скільки вони ще триватимуть, і чи можемо ми говорити, що закон про мобілізацію, вісімнадцяте число, десь вирішить певні питання з резервом і з кількістю людей?
Ну, в мене не так багато надій на закон про мобілізацію, безумовно, там буде поповнення, і, безумовно, людей, люди прийдуть на фронт. Але питання, що це буде за люди, і питання щодо їхньої мотивації. То головне в таких питаннях – це мотивація. Треба підвищувати мотивацію населення, щоб вони йшли воювати. Мотивація може бути різною. Безумовно, потрібні каральні заходи для тих, хто ухиляється від виконання обов'язку, але потрібні і мотиваційні заходи. Тобто це і фінансова частина, це і психологічна, морально-психологічна частина. Тобто потрібна зараз, очевидно, широка інформаційна робота для того, щоб заохотити людей мобілізовуватися, йти служити. Бо ми ж пам'ятаємо, що в двадцять другому році і зі старим законом про мобілізацію достатньо було бажаючих служити і захищати батьківщину. Зараз цього нема. Відповідно, питання там не лише в законі, а питання мотивація. Мотивація – це інформаційна кампанія, широка робота з населенням, а це має проводитися на рівні держави.
Продовжуємо нашу бесіду з Денисом Поповичем, військовим оглядачем, військовим експертом в ефірі еф ем Галичина. Хто нас буде дивитися вже в записі, зробіть це на еф ем Галичина Аналітика, ютуб канал. Відреагуйте коментарями, відгуками і не забудьте підписатися. Пан Денисе, от ви якраз згадали про Донеччину, що там ведуться зараз найсильніші такі дії, Часів Яр. Я б хотів ще вас перепитати за Харків. Ми знаємо про те, що ви якраз згадували, що там десь вже є військ п'ятдесят тисяч, ви акцентуєте на тому, що це ще не можна говорити про певний такий наступ, але все ж таки, якщо так аналізувати, то коли можна би цей наступ очікувати від росіян і що можна прогнозувати безпосередньо по Харкову, тому що дуже важливе, важливе і чи не основне місто.
Ну, звісно, ми з вами не заліземо в мізки тих, хто планує подібні дії з боку Російської Федерації.
Угу.
Логіка така, що недостатньо військ для того, щоб захопити Харків, спробувати захопити Харків. От тих, що зараз там є. А напроти Харкова там навіть не п'ятдесят тисяч, там десь приблизно тридцять-тридцять п'ять тисяч в Білгородській області. Там, ясна річ, вони можуть перекинути ще війська Сумської області, де е, решта от з цієї п'ятдесятитисячного п'ятдесятитисячного угруповання. Це фактично угруповання військ Північ. Вони його нещодавно сформували, реформували і укріплюють його за рахунок Ленінградського військового округу, який так, так само вони почали формувати. Оці частини вони з Ленінградського військового округу. Тобто, якщо ми будемо казати, що тридцять-тридцять п'ять тисяч Білгородської області, це тим більше не вистачить для того, щоб захопити Харків. Ми це чудово розуміємо. Хоча, ну, безумовно, там щось вони спробувати можуть. Я знову ж таки хочу сказати, що я прихильник тієї версії, що це будуть рейдові дії на кшталт тих, що е, свій час вели, значить, підрозділи ер де ка, Руський доброволь, Руський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії, в тій самій Білгородській області. Тобто це е, вони можуть спробувати зайти, взяти під контроль там певну ділянку землі, там створити якусь буферну зону для того, щоб убезпечити, можливо, там Білгород. Це про Путін казав там про санітарну зону.
Угу.
Пам'ятаєте, там десь в березні. Виконати таким чином його побажання. І відволікти наші війська, оскільки ми там будемо змушені реагувати на це і вбивати їх за межі кордонів України. Але це буде мати значення з огляду на положення на інших ділянках фронту. Тобто там ті резерви, які ми могли б перекинути там під той самий Часів Яр, наприклад, так, чи там десь в районі Очеретиного, ми будемо змушені використовувати якраз для того, щоб вибивати ворога в Харківській області.
Почули вас, пан Денисе. Хотів ще вашу думку почути щодо кадрових змін, тому що зараз їх багато, і деякі стосуються саме військового керівництва. Я десь прочитаю про те, що напередодні Володимир Зеленський провів низку кадрових перестановок, призначив нових командувачів сил спецоперацій і сил підтримки, і новим очільником ес ес о став генерал Олександр Трепак, який, до речі, доволі є публічною персоною, і командувач сил підтримки президент призначив генерала Дмитра Герегу.
От цікаво від вас почути, пане Денисе, на ваш погляд, чим спричинені саме такі зміни і чи варто їх от зараз проводити, коли ми бачимо, що на всіх ділянках фронту дуже непросто?
Ну, зміна командувачів під час війни – це нормально. Так само ж і Залужного, значить, перевели на іншу роботу, а замість нього став Олександр Сирський головком ЗСУ. Тобто зміщ... зміни командувачів під час війни, знову ж таки, хочу повторити, це нормально, оскільки вони можуть бути продиктовані різними причинами. Оскільки це все сталося вчора, я можу, значить, припустити, що е, повернення Герега, він раніше був командувачем сил підтримки, а до сил підтримки, ми знаємо, входять інженерні війська, очевидно, може бути спричинено тим, що підвищити ефективність якраз побудови фортифікаційних споруд на різних ділянках фронту і в глибині нашої оборони, ну, підсилити цей, підсилити цей напрямок, оскільки він фактично цим і займався певною мірою, коли був командувачем сил підтримки до, скажімо так, свого відходу. Да, це було в березні, якщо я не помиляюсь, там буквально місяць його не було на посаді. Стосовно Олександра Трепака, ви правильно кажете, що це дуже відома, дуже відомий командир, він був учасником антитерористичної операції, він був учасником оборони Донецького аеропорту, він мав відношення до ССО, він був командиром третього окремого полку спеціального призначення, от, а його попередник, він був представником ГУР, Головного управління розвідки. Я з глибокою повагою відношуся до Головного управління розвідки, от, але варто зазначити, що, очевидно, Олександр Трепак завдяки своєму беку, він, можливо, на погляд головнокомандувача, Верховного командувача Володимира Зеленського, президента України, більше підходить до цієї посади. Тобто це якраз людина, яка має безпосереднє відношення до ССО.
Пан Денисе, дуже імпонує от ваш такий аналіз конкретно по двох особах, по двох важливих персонах, по Олександру Трепаку і Дмитру Герезі. І у нас ще залишається трошки часу, я б хотів вас просто запитати певний такий прогноз. От ми бачимо зараз зміну керівництва. Можливо, є у вас якась інсайдерська така інформація цікава, де ще можуть бути зміни і взагалі що можна очікувати? Чи можна ці зміни очікувати, і ви якраз акцентуєте на тому, що це нормальна реакція взагалі в час війни?
Ну, цілком можливо, ці зміни можна очікувати, оскільки є кожна зміна за собою тягне наступні, скажімо так, переміни. От, тому цілком можливо, що їх можна очікувати, але, на жаль, я зараз не можу вам сказати, де саме, в яких областях це може бути.
Зрозуміло. І наостанок, поки ще є в нас трошки часу, багато чуємо інформації по Часовому Яру, трошки повернемося туди. От як ви аналізуєте ситуацію впродовж хвилинки часу, скажіть, будь ласка, тому що є багато інформації, що там вже росіяни, там е, ми практично все контролюємо. Що у вас є? Яка інформація?
Ну, там нема росіян в Часовому Яру, хоча вони намагаються туди зайти. Це перше, що треба знати. Друге, що треба знати, вони намагаються його оточити. Найбільш загрозлива, на мій погляд, ситуація з півдня цього міста, тобто з півдня вони більшою мірою намагаються обійти і зайти безпосередньо вже в райони, з флангів, в райони, в південні райони цього міста, для того, щоб його зайти, ну, принаймні зав'язати там вуличні бої. Чому для них Часів Яр є важливим? Бо це місто, яке знаходиться на, на панівній висоті тут, і це, як кажуть, ворота в останню міську агломерацію Донецької області, яку ми ще контролюємо. Це Константинівка, це Дружківка, це Краматорськ, Слов'янськ, тобто оці от, ці міста. І Часів Яр, і Очеретине, і Покровськ, і Курахово, все це вкладається в загальний, в загальний, скажімо так, задум Російської Федерації захопити Донецьку область до адміністративних кордонів. Тобто, ну і таким чином, оскільки таке, таке завдання стоїть, вони будуть далі намагатися його реалізувати.
Пане Денисе, я дуже дякую вам за такі змістовні, конструктивні відповіді за всіма темами. Багато з вами обговорили. Друзі, нагадаю, що спілкувалися наживо на еф ем Галичина з Денисом Поповичем, військовим оглядачем, військовим експертом. Ну і хто нас буде дивитися вже в записі на еф ем Галичина Аналітика, ютуб канал, обов'язково підпишіться, залишіть свій коментар, відгук, лайк. Це все для нас максимально важливо. І ми працюємо для вас, не забувайте про це. Пан Денисе, дякую вам. Це був проєкт «Маркер подій».
Дякую вам.
Слухайте еф ем Галичина. Я називаюся Ярема Чуйка. Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів. Будьте здорові, до побачення.